Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні хочу вам показати комплектацію редуктора, який підходить для мотокос Stihl F S сто двадцять. Після дві тисячі шістнадцятого року. Зверніть увагу, після дві тисячі шістнадцятого року. Це виробник Ital, дуже якісна деталь. В комплекті що йде? Гайка, захисна чашка, тримач ножа, муфта, діаметр різьби, под штангу діаметр. Це якісний редуктор. Є отвір під змазку редуктора, також заводські маркировки. Всім гарного дня! З вами був інтернет-магазин "Інструментик".